У Кропивницькому продовжили судове засідання у справі екс-розвідника Романа Червінського. Його обвинувачують у перевищенні службових повноважень під час спецоперації з вербування пілота російського винищувача, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 22-го року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях, які оприлюднила Служба безпеки України, наслідки обстрілу. За підрахунками Суспільного, перед початком засідання підтримати Червінського біля Кропивницького райсуду прийшли 20 людей. Вони тримали плакати з написами «Свободу Роману Червінському». З квітня 23-го по липень 24-го він перебував під вартою. З червня минулого року ухвалою цього суду засідання тривають у закритому режимі, без участі відвідувачів та журналістів. Роман Червінський вважає, у його діях під час підготовки операції підстав для кримінальних звинувачень немає.
Звинувачує мене прокуратура і слідство в речах, які не було. Вони внесли в підозру і обвинувачення факти, які не підтверджуються жодним доказом, що нібито я передав інформацію росіянам про зосередження військовослужбовців на аеродромі Канатова, що спричинило обстріл. Доказів цього немає, тому що насправді це така дія, якщо ви передавав росіянам якусь інформацію, це державна зрада, 111 стаття.
У справі прокуратура назвала 17 потерпілих. Одного з них допитали під час сьогоднішнього засідання. Загалом допитали 16, сказав прокурор Віктор Кобець.
Залишився у нас один потерпілий. Його неявка на сьогоднішнє засідання була обґрунтована участю в бойових діях. Ми очікуємо його прибуття на наступне судове засідання. Зроблять повторний виклик.
Зі слів прокурора, якщо провину Романа Червінського доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Суд на 2 місяці продовжив обвинуваченому строк дії покладених обов'язків після внесеної застави у 9 мільйонів гривень. Прибувати до суду, утримуватись від спілкування зі свідками, повідомляти про зміну місця перебування.
Обставини, які досліджувалися під час досудового розслідування, покази були надані аналогічні. Обвинувачення на теперішній час підтверджується.
Цей потерпілий та інші військові не вважають себе постраждалими від дій Червінського, сказав його адвокат Андрій Йосипов.
Залишився один військовослужбовець, який навіть на етапі досудового розслідування він не допитувався в якості потерпілого, він не подавав заяву про вчинення злочину.
Каже, заперечували щодо клопотання прокуратури щодо продовження обов'язків, покладених на Червінського в межах застави. Зокрема, просили скасувати заборону спілкування з потерпілими, оскільки більшість з них вже допитали.
Було заявлено друге похідне клопотання. Це клопотання про встановлення факту, про який ми, власне, говоримо. Це про встановлення факту того, що ці особи не є потерпілими у кримінальному провадженні. І клопотання про необхідність суду, власне, відреагувати на протиправні дії самого органу досудового розслідування. Судом було відмовлено нам сьогодні в задоволенні цих клопотань. Якщо обов'язки будуть знівельовані, у нас виникає право повернути ту заставу, яка забезпечує ці обов'язки. Ми зверталися із рядом заяв про вчинення кримінального правопорушення слідчими групи, з прокурорами групи прокурорів і так далі. Але, як знаєте, нам на кожну з цю заяв відмовляють у початку досудового розслідування. Наша вже наступна стратегія, наш наступний крок – це вже буде право Європейського суду з прав людини, конвенції, порушення статей, передбачених Конвенцією про захист прав людини.
Наступне засідання відбудеться 7 жовтня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.